Рішення було несподіваним. Це прикра травма на тренуванні, і воно рішення виникло само собою. Тобто я не планував закінчувати футбольну кар'єру, але так склалось життя. Мені насамперед приємно, що для мене в Коломиї зробили таке свято. Ну і це я, в принципі, вдячний дуже всім, хто долучився до цього, хто організовував це свято, хто долучився до виготовлення програмок, там, для розповсюдження інформації в інтернеті і в цьому тощо. Я хочу подякувати дуже за це футбольному клубу Коломиї, особисто Олександру Тарасюку. Ну і всім друзям, які згодилися зіграти цей матч, які уважили, не відмовили навіть в вихідний день, тобто потратити свій час і приїхати зіграти цю гру в честь мого завершення кар'єри. Ну, хотілося, щоб в Коломиї надалі підтримався той рівень клубу, рівень команди, яка би завжди досягала найвищих висот, тому що в місті люблять футбол і знаю, що керівництво команди і міста хоче, щоб команда досягала хороших висот. То я бажаю тільки перемог.